Доброї вам днини, люди! Хай цей рік щасливим буде. 2024 хай минає і всі негоди забирає.
Щедро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині і перемогли в битві.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні. Разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні.
Ми нескорені і вільні, злагоди в новому часі. Українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна буде вічно, переможний мир настане.
Ми вінок синів і дочок, вколо станьмо всі разом. Ми єдині, мов віночок.
З Новим роком і Різдвом!
Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого життя свого для діток України не шкодує.
Вам дякуємо, захисники, спасибі, рідні захисниці. Віночок цей різдвяний вам передамо, щоб і ви відсвяткували, як годиться.
Ми дякуємо за тепло, за світло і за мирний день. Усе на світі вам зберем добро і подаруємо сотні пісень.
Кохані наші тата, братики та дідусі, ми вам сердечками простелимо дорогу, щоб на український мир настав землі, щоб ви нам принесли у цьому році перемогу.
Зірка освячує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають мутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, Світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.
У молитві руки ми складаємо щиро, просимо не злота, ми всі просимо миру. Пошли миру дітям, пошли щастя Боже.
Хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Не забудь про маму, не забудь про тата, Господь, будь із нами, це ж не так багато.
Порятуй героїв, що на полі бою, стань святим покровом в них над головою.
Прошу, Боже, в ніч цю новорічну світлу, тих, що в окупації, пригорни всіх діток.
Поверни те рідним, тим, хто так чекає. Ти ж почуєш, Боже, я це добре знаю.
Збережи країну, Господи, благаю, без країни рідної і нас в житті немає. Вам же щастя, рідні, це вітальне слово.
З Новим роком, милі!
І Різдвом Христовим!
Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх. В новорічну ніч будуть спокійними сни, і все це тільки.
Ми вплели у цей віночок щедрівки та колядки. Ці обереги нашого народу від пращурів взяли у спадок.
Колядочка на надію, щоб здійснилася мрія, геть з України враже, як святий дідух скаже.
Колядочка на віру, щоб додавала героям сили, духу козацького захисникам, віри в ЗСУ усім нам.
Колядочка на любов, що грала синя-жовта кров, усім патріотам українців, любові в душі повінці.
Засіваю на мир, щоб піднеслася Україна до зір. Квітни, моя держава, ти ж наша гордість і слава. Засівай на перемогу, на щасливу дорогу, на рік переможній новий, на здійснення всіх мрій.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Завдяки тобі, завдяки тобі. Вау, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.